Коротше, ми в Сільпо на закупах. Ходимо, вибираємо всякі фруктики і дивіться, там є якісь патики. От. Такі думаю, як то продають якісь палки, а це корінь салсіфай. Не знаю, для чого він, можете написати. Перший раз таке бачу. Ой, він якийсь такий дуже м'який. <laughs> Навіть не можу представити, в який він іде із страв. Бананчики по 62 гривні. Зарядили нам півпальми по 194 гривні. Дивися, є нарізаний повністю ананасик.
Свіжий, так?
Свіжий, так. Будемо брати маркішки тобі? Добре, будемо брати маркішки. Але от з тим ананасом прикольна штука. Полегшує дуже багато роботи і ще й плюс не треба брати цілий ананас і його чистити. Є маркішечки. <laughs> Мяу-мяу.
Я буду шофер.
Ну давай, поїхали, шофер, куди їдемо? Прямо? Добре, їдемо прямо, так. Щоб ми не загубили, де наша мама. А во є мама, все. Ми їдемо за тобою. Кароліна просто шоферує. <laughs> Пальцем. О, направо. Вау, прикольні такі черешеньки. А там такі як вишні. О, фісташки є. Клас.
Фісташки.
Кароліна аж зразу встала. Все? Вже не легше лежати, вже треба встати. Тобі сподобалися вишеньки?
Ой, я такого тортика не бачу.
А, там великі тортики. Та, я бачу. Капітан, сідай. Погнали шукати маму. Вперед. Так, тут відділ з чіпсами. Ми не їдемо? Не їдемо, проїжджаємо відділ чіпсами. Їдемо на каву сюди? Мами на каві нема, але давай заїдемо, подивимося, чи є кава зараз по знижці. Ага, знижки позабирали. Тепер кава по 315 гривень, оця Dolce Gusto. Ну, нічого страшного. Проте є оця от Aroma Gold. Aroma Gold появився новий смак з Irish Cream. Отакий. Ми пробували тоді тірамісу. Ну, прикольний. Мені сподобалося. Це такий кавовий напиток. А це от є Irish Cream. Можна взяти теж на пробу. Я думаю, він буде з горішками.
А можна ігри?
Іграшки?
Так.
Ну, їдемо подивимося, якщо будуть якісь прикольні, то візьмемо. Погнали, капітан. Ой, тут, дивись, монстрики є. Монстрики, монстрики. А тут два схрещених монстрика. Коротше, щось нове таке появилося. Є моджі попси. Не хочеш нові попси? Суперсінки. Це, ага, дино машини.
Дивися.
А там що? Щось таке малесеньке? А, це дурабли. Зі Стічем?
Добре.
Дісней колекція Стіч. А, там всередині, так розумію, то якісь як лего маленьке. А от є в дораблах Стіч.
Стіч і Ліло. Як воно виглядає? О, то там багато їх тих стічів в дораблах.
А чуєш так, зупинися.
Що? Що, зупиняюся?
Витягни, дивися.
Що там? А, і один хтось невідомий, та? Ого, то ж це може бути, як ти думаєш? Може Hello Kitty?
Я не знаю.
Ні, єдинорожок?
Ні, я не знаю поки що.
Ну, це треба купити, щоб дізнатися. А так не купиш, не дізнаєшся. Стічі в таких от коробках, сюрпризах. От, відкриваєш там всередині от такі от стічики. Було би класно, якби вони попадалися в кіндерах, ціни б їм не було. Можна було би збирати цілу колекцію. А так тут просто, ну, тільки іграшка і все. Немає ніякої шоколадочки.
Сюди, сюди, сюди.
Сюди, до морських от цих жителів.
Так.
Тропічний океан. Дивись, тут ще якісь є пеци.
А можна два?
Pet shop. Це магазин, дивися, тих улюбленців. Тепер він так виглядає. Така от колекція. І там улюбленці, от вони такої величини. Може попастися, дивись, акула. Тепер взагалі цей адвент різдвяний по 150 гривень. Але там шоколадки досить прикольні, дуже смачні. Що, будемо ще раз брати, проходити?
Так.
На, тримай. Може, на цей раз ми встигнемо його прозняти, що в нас там попадається. Бо минулого разу ми ще не встигли роззутися, Кароліна його розпакувала і з'їла. Коштував 500 гривень. Ми приблизно на Новий рік купляли, то він коштував вже з половину ціни 200 чи 250, зараз вже по 150 продають. Ну, але шоколад реально дуже смачний. Там білий є, рожевий і молочний. Коротше, Наталі дуже сподобався той тунець новорічний. І вона вирішила ще його взяти. Просто тунець я сильно люблю, а от червону рибу, лосося взагалі ні. Кус-кус-кус-кус.
Ой.
<laughs> А, кус-кус-кус. <laughs> Все, поїхали. Вони страшні чи прикольні?
Прикольно.
Прикольні. Кароліна взяла все-таки того равлика. <laughs> А що, ти хотіла аж 3 штуки? А наш тобі 3?
Ага. Бо я хотіла.
Тобі одної не хватить?
Ні, мені одної не хватить, тому що я хотіла, щоб був різний кольоровий.
А що це за гра буде? А може цей різнокольоровий, ти ж не знаєш? Бач, він всередині попадеться невідомо який.
Я не знаю.
Ми ж потім розпакуємо і будемо знати. Так, будемо пекти сирники, треба купити шоколад. Дивіться, мілка вже по 70 гривень. І це якось трешово. Взяли ми все-таки мілку, тому що інші варіанти якось ми подумали, що вони можуть бути несмачні, а з мілкою завжди сирник виходить класний.
І найбільше намучилась Кароліна. <laughs> Посиділа в візку, змучилася і іграшку хоче відкривати, тому і змучилась. Їдемо за рибками?
Ага.
Поїхали? Так, тут ми вже скупилися. Ну, поїхали. Ту іграшку можеш покласти, бо будеш зараз вибирати рибок, яких ти хочеш. Кольорові. Маленькі, великі. Там золоті рибки зверху, з самої гори. Тут та знизу у нас якісь такі маленькі.
А там ще й риба меч.
І є, як риба меч. Є хіба риба меч? <laughs> Вона там вмістилася. Є дивись срібні і є золоті рибки.
А, це ж з бульків.
Та.
Мені подобаються такі.
Такі малесенькі. А вон є ще равлик.
Мені теж вони подобаються.
Ой, ні.
Бачиш? В акваріумі може лазити такий от. Не пам'ятаю, як його там звати, того равлика.
Нертина равлик.
Я хочу равлика і рибки.
Коротше, вирішили дівчатка брати равлика.
А які кольори?
Я хочу.
Вона зараз каже різнокольорових.
Мені подобається зелений.
Давай візьмемо всі кольори.
Добре.
Так, дівчата вибирають рибок. Там вже понавибирали, напевно, на рибок з 5 чи 10.
Хочу рибок. Равлика. Можна дещо сказати?
Равлика, та, равлика беремо. Головне, щоб він потім ввечері не виліз, той равлик.
Равлика, риб.
Там іграшки для песиків і котиків набагато прикольніші, ніж ті, що Кароліна вибрала того равлика. Вибрала равлика іграшку і равлика живого.
Фіолетовий, рожевий. І ще хочу. І жовтий хочу.
Добре, і цього чувака, так?
Равлик. А цього теж хочу. Бо він не може висунути трошки. Давай візьмемо ще фіолетових.
Добре.
І ще фіолетовий стоїть.
Ура!
<laughs> Дивіться, яка Кароліна щаслива, равлика буде мати. <laughs> Оце у нас буде класний такий мешканець. Дивись, що тут ще продають для песиків. Диви, донати для псів. Ого. Тут багато всяких смаколиків є, навіть прикольних для тварин роблять. Клас.
Ей, чуєш, дивись.
Дивись, прецлі всякі, косички.
Дивись.
Навіть, дивися, чупіки такі роблять на патичку. Прикольно. Ну і морозиво є. <laughs> Так, заїхали ми ще в Сінсей. Бачу, на дівчат є оці от футболочки. А на чоловіків нема. Ну, давайте пошукаємо, може на мене є. Білу футболку дуже хочу, чорну полоску. І ніде такої нема. На Зарі все розбирають постійно. Що не зайдеш, вже немає і нема. Їдемо вже додому, щоб тваринки наші не змерзли, треба швидесенько, щоб їм тепло було. Так, прийшов наш мамусик. Ти заклеїла вже пальчик? Ану, покажи. А, вау! І що, перестав зразу боліти?
Угу.
Там, якщо чесно, вона навіть і не сильно поранилась. Просто в муси є такі шипи, її так цикнуло в палець.
Чуєш?
Що?
А там ще є інакші Hello Kitty.
Так?
Угу. Зі сердечками, де там Hello Kitty сидить на сердечку.
Класно? Угу. Так, дивись, мама піцу принесла. Будеш їсти? Ням-няшки.
Але я розумію, що я не можу їсти, тому що в мене палець болить.
Ну так іншою рукою, в тебе дві руки є. Так, взяли цю от каву. Оцей раз інакшу. Попробуємо. Можемо і зараз попробувати якраз до піци.
А знаєш?
А, ще ми щось забули. Знаєш що? Саме основне <laughs> іграшку жравлика. Давай відкривай.
І рибки самі.
Та, і Кароліни рибки самі-самі головні. На, відкрий, подивись, чи в тебе кольоровий попався, чи ні.
Ну, зараз подивимося.
Ага, там біло-синій. Все, запустили ми тих рибок, вже відлипнути від того екрану ніхто не може. Кароліна перша дивилася, каже, де мій равлик, де мій равлик. Він там лазив, лазив, лазив і заліз в амфору, коротше, до сомика. Сомик, ну так, посидів, посидів, не дергається. А коли запливають вже оці от даніо кольорові всередину і десь чуть рухнуть сомика, то він вже так, бачу, нервується, бо то в його хату залізли. В нього тепер появилися нові колеги, так що все, буде з ними дружити. Кароліна розрізала коробку з-під піци і вже пише якісь листи. Так, поки дівчата там тішаться рибками, собі кавусю заварганю і попробую, яка вона на смак, бо це Irish Coffee. Ти теж будеш? Добре, будемо пити дві кавусі на ніч. Тож львів'яни п'ють каву на ніч, щоб не заснути.
Тому що вечір — це найкращий момент в житті, хто має дітей. Діти засинають і все. Можна робити все, що захочеш нарешті. І в хаті така тишина, така, як любиш. Ніхто не кричить, не скаче, не піщить, не кричить, включи мультики. Коротше так, погнали кавувати. Дивіться, що Каролінка зробила. Ану, давай.
Замість того комп'ютера зробила отакий от комп'ютер.
Ти собі зробила свій? Вау, дивіться, Кароліна намалювала ноутбук, навіть клавішу ту довгу. Отут з цифрами, це екран, та? Клас.
Угу.
Ну, прикольно. Так кричала, щоб коробку не викидати, бо хотіла щось зробити. Ти бачила, як вона зробила ноутбук?
Ще не бачила.
Це MacBook?
Так.
Треба яблучко домалювати. Треба з цього боку, де він закриває. А, тут просто піца пише. В тебе піца-бук.
Може, це і не Apple.
А ця кавуся так класно пахне, як Irish віскі. Ням-ням. Цікаво, чи вона на смак буде така сама кльова. Смачна. Точно така сама, як в тих прикольних автоматах Лаваза чи Тоті з Irish віскі. Тримай, кохана.
Дякую.
Це тобі кавуся з Irish віскі. Тобі сподобався равлик той?
Угу. Мені подобається оцей звук.
Дивись, я тобі намалював такий з кнопками. Тут сенсор, екран.
А чого тут нічого не намальовано?
А ще не включилося. Тут камера, бачиш?
Там старий.
Дивися, він складається. Диви. Хоп! <laughs> Тут ще є яблучко.
А в мене немає яблука.
Нема? У тебе інакше, в тебе пише піца.
Піца пише.
А в тебе тепер телефон. На, маєш яблуко. Це твій.
А я тобі віддам старий комп'ютер.
Ну добре, давай обмінялися. Все, я тепер маю Каролінка бук. Я Каролінці віддав MacBook. І все, прикольно. Закупилися таких от картонних макбуків, як має бути.
А тут пише якісь от там.
Я бачу, хтось тут дзвонить.
Хоче.
Так, підняти трубку.
Привіт. Ну що, папа?
На, може, тобі треба буде ще флешка. Там собі будеш скачувати якісь картинки.
Флешка?
Чи там музику, та. <laughs> Все, є там щось? А ну давай подивимося, що на флешці. Добре?
А, то просто
Грузиться? Вау! А що це таке? Це якась лапка?
мені показали, що замовлення лапку.
Ух ти, клас.